Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Динамо на спаді, ми вже п'яті, але це через те, що Зоря вже зіграла свій матч. Нам треба вийти з цієї смуги невдач, яка останнім часом нас переслідує. І спробуємо ми це зробити в Києві в матчі з Полтавською Ворсклою. Будуть точкові заміни, там велика перерва до матчу з Металістом, тому можемо випускати стартовий склад. Зараз тільки, як завжди, збилось у нас час матчу. І ввечері будемо грати. І дивимось. Там Рибалка, я знаю, що підвтомлений такий. Тому замість нього Сидорчука випустимо. Делф вже відновився, але він з пластирем, тому трошки його побережемо, щоб він до кінця відновився. Ну і Ройс, Ройс побігає, Лучкевич. Лучкевич нехай буде, потім може хтось замість нього вийде. Ну і все. Одна заміна у нас. Юрій Вакс обслуговує цей поєдинок. І можна розпочинати. Так, легенда, шість хвилин, все нормально. Двічі ми програли. І тепер треба виправляти цю ситуацію. Погіршили собі становище в Лізі Чемпіонів. Також і в чемпіонаті України погіршили, тому треба все це виправляти. Наступні матчі це Ворскла сьогоднішній, потім Металіст в чемпіонаті і далі Баварія. Дуже важливий матч в Лізі Чемпіонів, бо матчів мало, всього-навсього шість матчів в груповому етапі Чемпіонської ліги, і виправити буде важко, якщо іще ми загубимо очки. Селезньов на ваших екранах грає в полтавській Ворсклі. Мак'янок сьогодні в стартовому складі, хоч і деякі вболівальники не задоволені ним, але думаю, що він стане для нас як колись Бербатов для Манчестер Юнайтед. Шахтар перший, вже сім очок виграє у нашого клубу. Склад Динамо Київ: Коваль, Абате, Віда, Драгович, Лучкевич, Коноплянка, Сидорчук, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Мемфіс Депай. Ворскла: Богуш, Сапай, Чесноков, Ткачук, Скіляр, Скляр, Дедечко, Кравченко, Дентіньо, Павлик, Селезньов та Громов. Отак, у них ще й Дентіньо грає.
Непоганий склад, але треба вигравати, тому володіння м'ячем і трошки в атаку будемо виходити. Ми багато пропускаємо останнім часом. А дивіться, на перших хвилинах Олімпік вже забиває Дніпру. А ми багато пропускаємо, малувато забиваємо, тому треба виправляти цю ситуацію. Прагматичніше вести поєдинок, грати на результат, а не на красу. Коноплянка. Коноплянка. Навіс. Макінок, який удар через себе. Дуже низько подав Євген Коноплянка, але все одно Макінок якимось чином склався і вдарив, і міг вже забивати. Коноплянка. Зараз спробуємо проломити захист ось таким чином. Сапай. Поки що таким чином, а потім будемо дивитись далі. Є Вейналдум, але Сидорчук віддає неточний пас. І тепер треба зупиняти атаку полтавської команди. Коваль боїться взяти в руки м'яч. Взимку треба буде щось думати з голкіпером все-таки. Коваль поки що, поки що не тягне. Хоча інколи дуже сильно рятує. Дніпро зрівнює рахунок, а у нас передача Коноплянки. Що там, Богуш переводить на кутовий. Ройс буде подавати на Мак'янка. Ні, подає на Віду, але Віда удар головою! Дев'ятка! Віда забиває. Чудово, дванадцята хвилина. Весь захист був спрямований на Мак'янку. І Віду залишили одного, подивіться. І навіть з метрів так дванадцяти-тринадцяти пробив Віда головою і забив. Тепер можна відійти трошки не в захист, а на звичайну тактику. І тепер можна на контрвипадах пограти. Прагматичність. Прагматичність буде спостерігатись в грі київського «Динамо». Ця прагматичність допомогла витягнути попередній сезон. І подивимося, як буде в цьому. Марко Ройс. Марко Ройс. Удар Марко і не докручує в дальній кут. Треба було виходити на прямий удар. Дуже сильно не докрутив Марко. І, на жаль, рахунок не став два нуль. Але нічого. Добре, що першими забили футболісти київського «Динамо».
І тепер стримувати атаки ворсклян і намагатися самому організувати вдалі наступальні дії. Абате. Шахтар забиває Металісту. Нагадаю, що не так давно Шахтар обіграв Дніпра. І взагалі зараз Шахтар дуже сильно грає. Лучкевич, не вистачає у нього йому е, роботи, техніки роботи з м'ячем. Швидкість є, але, але дриблінгу не вистачає. Володіння м'ячем саме не вистачає. Дедечко, закидон. Не проходить. Мемфіс Депай. І є передача на Макінка. Макінок. Треба було віддавати, але він погано прийняв. Мемфіс, подивіться, як непогано грає. Вейналдум. І руки. Пенальті. Пенальті. Вейналдум відправляв на Макінка. І влучив, влучив в руку і Марко Ройс. Головне, щоб він не згадував свої пенальті з Зальцбургом. Удар Ройса. Та ви подивіться, треба змінювати пенальтиста. Бо якимось чином голкіпери вгадують непогані удари Марко Ройса, і знову він не забиває пенальті. Вже третій в сезоні. Як на мене, це занадто. Занадто для такого гравця не реалізовувати стільки одинадцятиметрових. І коли так дуже треба. Депай. Депай удар. Богуш. Поки що можна його називати героєм. Як мінімум у складі Ворскли, бо щойно могла і інтрига трохи згаснути. Але Богуш залишив Ворсклу у грі, взявши пенальті. Лучкевич. Неточна передача на Ройса. Поки що Динамо контролює матч, не пропускає полтавську команду до своїх володінь. Але все може бути. Кравченко. Скляр. І ось, наприклад, може бути перший момент Абате. І не встиг. Не встиг Сидорчук. Скляр. Кидає Абате, і це перший удар, але такі удари Коваль з ними точно справиться, тому все нормально. Ройс.
Ройс віддає на Депая, Депай, Вейналдум, і відкривається одразу Депай. Руки, знову руки, але м'яч у Депая і Сапай забирає. Павлик, Лучкевич і Драгович його все-таки притримали. Ройс на Депая. Депай повинен показати свою техніку. І Депай проривається. Треба забивати. Депай! Та як? Ну це нереально. Це було легше забити навіть, ніж з пенальті. Але Депай промазав. Яким чином, незрозуміло, але такі моменти треба реалізовувати. Зараз може бути один момент у полтавської команди, і буде дуже погано. Сидорчук, Дентіньо, Громов, Громов, фінтить, Драгович і вибити. Вибити просто. Немає тут чого соромитись. Так, звичайно, Динамо має переважати своїх суперників, але коли йде вже боротьба не на жарт, у нас тут боротьба, іде Мак'янок, не бачу Мак'янка. Мак'янок не встигає добігти, це от, оце дуже погано. Що на своїй позиції він не встигає на свою позицію добігти. Дентіньо. Закидон. Але в офсайд. Громов в офсайді. Таким чином буде вільний удар. І помилка. Помилка Віди, яка може зараз коштувати голу. Ні. Віда забив гол, а тепер міг привести собі. Добре, що обійшлося. Коваль на Драговича. Перший тайм закінчується вже. Щонайменше три голи могли забити київські динамівці, але Ройс не реалізував пенальті, а Депай не реалізував чистий вихід сам на сам. Мак'янок, подивіться, як бореться. Мемфіс. Мемфіс е, відпускає м'яч, Чесноков у нього забирає. І перший тайм закінчується один нуль. На жаль, е, всього один нуль, хоча моментів було достатньо, щоб вигравати з комфортнішим рахунком. У Ворскли був один момент, і те через те, що просто помилився Домагой Віда. Другий тайм розпочався, бачив, що вже Ройс притомлений, але Ройса змінювати не можна поки що. Ройс проходить. Удар Ройса! Ось чому не можна міняти Ройса після першого тайму.
І Марко Ройс зараз поновить свої буци, бо трошки забруднились вони. І чудово. Пройшов і вдарив в дальній кут. Тут вже Богуш не такий крутий, як при пенальті. сорок сьома хвилина, два нуль. Динамо Київ перемагає, і вже через хвилин тринадцять, десь на шістдесятій, будемо змінювати Ройса. Все-таки, щоб не було травми ніякого. Хоч, хоча зараз, зараз можемо пропустити, і знову Ройс нам знадобиться. Що там? Штрафний удар. Штрафний удар. Коваль на Драговича. Олександр чекає від, відкривання Лучкевича, але Лучкевич не поспішає відкриватись. Селезньов радий, таке враження, дивлячись на його вираз обличчя. Мемфіс. Вейналдум. Вейналдум на Ройса. Ройс крутить. І Дедечко у нього забирає м'яч, не знайшов Ройс кому віддати пас. І заміна. Заміна у полтавської команди. Ройс удар. І Богуш спокійно ловить цей м'яч, і вже можна буде, як вийде м'яч за межі поля, можна буде змінювати одного з лідерів нашої команди. Коноплянка, до речі, сьогодні не дуже помітний. Було кілька навісів. І все. От зараз видає непогану передачу. Лучкевич. Треба подавати, але він прострілює, і це було, ну, звичайно, на випередження Макінок. Йому важко зіграти на випередження. Віда. Ройс. Переводить Ройс на Абате. І тут є Коноплянка, він свіжий, свіжіший. Але Коноплянка помиляється. Селезньов, подивіться, як відпрацьовує сьогодні і в захисті, і в нападі нормально грає. Коноплянка і шукає адресату, і ось туди видасть на Мемфіса. Ні. Ризикований пас. І не пройшов Громов. Дентіньо. Кравченко, і треба, щоб Абате зупиняв цю атаку, але поки що проходять. Ворскляни, Громов. Кравченко прикриває корпусом. І отут би забрати, та що, і можна змінювати. Марко Ройса.
Марко Ройса змінюємо на Джовінко. Ляказета випускаємо замість Депая. Макінок нехай буде, головою завжди можна поборотись. І поки що Коноплянку треба замінити, щоб все-таки не було ніяких травм. Калітвінцева. Калітвінцева випускаємо. двадцять п'ять хвилин. Повинна Динамо витримати. Все-таки рахунок два нуль. Макінок зараз часто виконує таку роботу приховано. Він пресингує захисників і часто навіть забирає м'яч. Джовінко виправився. Сидорчук. І треба одразу віддавати. Ляказет віддає на Джовінко. Іде там Мак'янок. Лучкевич подає. Мак'янок. Ну, дуже низько подають флангові наші гравці київського «Динамо» на Макінка. Ну, треба вже звикнути, що на Макінка можна подавати трошки вище, він дострибний, він високий. Але наші подають так, ніби там кравець. Хочуть ідеально подати, але немає сенсу цього робити. Помилка від київського «Динамо». Громов. Громов подача. Коваль тут непогано на виході. Одразу Джовінко та Вейналдум відібрали. Ляказет. Ляказет свіжий, має розбігатись гарно. Ляказет. І Олександр Ляказет в Богуша. Все-таки в Богуша. Б'є Лучкевич на Вейналдума. Сидорчук. І що ж це за пас на Джовінко? І треба тепер бігти назад Сидорчуку. І Драгович технічно корпус ставить і таким чином, таким чином не дає гравцю суперника добігти до м'яча. Бараннік виходить замість Селезньова. Нарешті Селезньов втомився. І знову помилка, це знову Віда, мабуть, помилився. Ткачук. Ну, зараз головне не пропустити, бо почнеться дев'яноста хвилина. Павлик. Подача і... Абате треба вибити просто. Калітвінцев вибиває на Макінка. І хто... Невже це Сидорчук біжить? Це, мабуть, біжить Сидорчук. Вже втомлений Сидорчук. Віддає на Макінка. Макінок. На Вейналдума.
Ляказет. Сидорчук не б'є головою. Вейналдум. Сидорчук виліз просто з штрафного майданчика і завадив м'ячу добратись до нашого гравця. Сапай. Джовінко має зараз відпрацювати, він свіжий і треба вибити, мабуть, Домагою Віді. Недалеко він вибиває, але побореться. Побореться Вейналдум. Громов. Павлик. І не дає подати йому Лучкевич. Дуже грамотно все робить Лучкевич. Два свистки одразу заціпило щось арбітра. Аж двічі свиснув. І Абате вибиває Громов. Притислись сильно київські динамівці. Ткачук і Сидорчук. Чи видасть пас? Але ну що це? Ну що це? Навіщо перестрибував тоді підкат? Треба було падати. І тепер дивіться, яка атака. Ну, це нормально. Все нормально. Звичайно, в цьому матчі було мало краси, але зате є результат. А це найголовніше. На даному етапі дуже потрібен результат. Але ось Джовінко, подивіться, які паси видає. І зараз важливо не пропустити. Просто психологічно важливо не пропустити, щоб Коваль зіграв сухий матч. І Коваль сам для себе його виборює. Поки що. Кілька разів рятуючи. Ну, подивіться, тут знову навіс. Ми також користуємось цим елементом, і це нормально, це футбол. Не руками все-таки користуємось. І Коваль спокійно. дев'яноста хвилина. Я думаю, якщо вибити, то вже все. Все, арбітр Юрій Вакс дає свисток. Віда дванадцята хвилина, Ройс сорок сьома. Ще кілька моментів не реалізували. два нуль. Ворскла мала, мабуть, два моменти таких серйозних, але Коваль був на місці і сьогодні зіграв достойно і заробив собі сухий поєдинок. два нуль. Динамо Київ набирає два очки, перериває програшну, три очки, звичайно, перериває програшну серію. Ну, бачите, ударів було непогано, що у Ворскли, що у Динамо, але у нас були небезпечніші моменти. Шахтар виграє два нуль, Олімпік виграє у Дніпра два один. Ось так. І що там? Гравці відправляються до збірних, і це не дуже гарно, бо вони можуть приїхати потім на матч з Металістом трошки притомленими. Депай, Джовінко, Ляказет, Смолінг, Коноплянка, Калітвінцев, Сидорчук, Хачеріді, Гармаш. Ось такі наші гравці відправляються до збірних, і ми крутимо до Металіста.
А після Металіста у нас буде дуже важливий матч з Баварією. Я бачив розташування на наступний матч, і я на заміні. Це природньо. У мене йде гра, я не хотів би втрачати набрану форму, шеф. Ну, я не бачив, як у тебе йде гра, бо ти мало граєш. Ну, зараз буде старт. За чотири дні стартові гравці мають відновитися до Баварії, тому тут старт, тут також старт, тут другий склад. В кубку прийдеться грати стартовим, з Чорноморцем другим, бо ось тут є Селтік. А потім, дивіться, і Шахтар. Добре, що чотири дні є відпочити. Нормально. Більш-менш ще календар, хоч тут і по два дні, але по-іншому ніяк. Ну і дивимось табличку. Динамо Київ четверте місце. І, як і раніше, сім очок від Шахтаря, але нічого страшного. FIFA частенько буває так, що перше коло проводять команди дуже класно, а потім особливо важливо виграти очний поєдинок, і тоді може втрачати очки лідер. Тому ми на це розраховуємо. Але дивлячись на те, що Шахтар пропустив аж один м'яч і все-таки зіграв один раз в нічию, ну зараз вони в суперформі. Динамо грає з, зі змінним успіхом. Ну нічого. Досягли ми потрібного результату. Наступний матч з Металістом. Постараємось також прагматично зіграти і головне на результат. Якщо вам подобається і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!